Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять третій місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно сімсот двадцять вісім тисяч триста особин за добу одна тисяча п'ятдесят і поранено два мільйони сто вісімдесят чотири тисячі дев'ятсот песиголовців за добу три тисячі сто п'ятдесят, танків дев'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять одиниць за добу одна, бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят шість одиниць за добу тринадцять, артилерійських систем двадцять тисяч сімсот тридцять шість одиниць за добу п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят чотири одиниці за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча чотири одиниці за добу одна, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят одиниць за добу одна, крилатих ракет дві тисячі сімсот шістдесят чотири одиниці за добу вісім, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дев'ять тисяч сімсот сімдесят сім одиниць за добу тридцять дві, спеціальної техніки три тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!